Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді поговоримо про оновлення у грі LIMERCOIN, але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі ще до проєктів. Не забуваємо, сьогодні Republic повинен нам обміняти наш Experience на токени, але є один критерій. Нам обов'язково потрібно сьогодні до дванадцяти годин авторизуватись хоча б раз на платформі для того, щоб зареєструвати себе як активного користувача і також мати бронзовий рівень, тобто певну кількість поінтів. Я не пам'ятаю вже, скільки потрібно для цього бронзового рівня, але там невелика кількість, і тоді ми зможемо отримати свої токени. Конвертуються вони автоматично, просто слідкуємо далі за платформою, ну і чекаємо обміну. Троє майнер продовжує платити, також збираємо поінти від проекту Xscope, ну і також отримуємо ен еф ті від Портвіна і проходимо останній квест від Polygon зет ка і ві ем. На цьому тижні трішки витрати більше, ніж завжди, тому навіть якщо ви вже не будете виконувати ці тижні, але виконували попередні, я б радив хоча б замітити ен еф ті, яка, можливо, буде одним із мультиплікаторів для отримання роздачі. По коштах вийде десь це близько чотирьох доларів, але краще її отримати, якщо особливо ви виконували попередні тижні квестів, для того, щоб подалі не пошкодувати, якщо буде потрібна ця ен еф ті. Ну і далі вже давайте перейдемо до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео. Далі переходимо на сам сайт. Сьогодні поговоримо про оновлення в LIMERCOIN. Це симулятор майнингу, аналог, може навіть краще сказати, клон всім відомого rollercoin. Сайт стартанув доволі непогано, провів навіть один івент, а потім якось все притихло і багато хто перестав взагалі працювати на цьому сайті, тому що не було ніякого розвитку. Ну і, звичайно, почала падати загальна потужність, і нарешті вони зробили деякі оновлення. Можливо, звичайно, буде доволі багато негативних коментарів щодо цього сайту, тому що мені вже не один комент був, що цей сайт це просто марна трата часу, так як проект не розвивається. Але більш за все це пишуть користувачі, які прийшли на той же самий rollercoin, коли вже там була велика кількість можливостей почати працювати без вкладень та швидко розвиватися, але раніше там також було дуже важко почати без вкладень. Наприклад, коли починав я грати в rollercoin, я там також грав велику кількість ігор, так як і інші користувачі. Особливо, якщо ви не донатили і не запрошували партнерів, це було доволі складно, можна сказати, довгий час багато хто топтався на одному місці, але потім, коли почали вводити додаткові можливості безкоштовної прокачки, хто давно вже працював, почали розвиватися. І, звичайно, була перевага перед іншими користувачами, так як вже знали, в які ігри, наприклад, краще грати, що куди нажимати, і тому набагато швидше розвивалися, чим інші користувачі, які тільки почали працювати. Тому я б не ставив також хрест на цьому проєкті. Я не говорю, що потрібно грати тисячі ігор, але двадцять хвилин щодня можна виділяти, якщо особливо ви працюєте в інтернеті на щоденній основі, і в подальшому вже також мати переваги перед іншими користувачами, так як ви будете розвиватися в місті з сайтом, бачитимете всі оновлення, що краще робити, куди нажимати і взагалі як все це працює. Ну і добре, давайте далі вже перейдемо до огляду самих оновлень. Ну і для початку ті, хто не зареєструвався, проходимо реєстрацію, вона тут доволі проста, підтверджуємо пошту і авторизуємося. Ну а ми вже просто переходимо в свій особистий кабінет. Виглядає тут все доволі знайомо, дуже все схоже на rollercoin, також така схожа панель, схожі майнера, стійка. Тому я думаю, тут кожен розбереться. Ну і далі давайте перейдемо у Marketplace. Щодо майнерів тут нічого не змінилося, як було одинадцять, так і залишилось. Тут лише, як бачимо, додавались ось такі бокси, у них можуть випадати різні фрагменти. Ось таких майнерів ми повинні їх збирати і зможемо отримати ось такі майнери. Звичайно, тут бокси ці доволі дорогі, поки що я взагалі не радив їх купувати, ну але можливо в когось є таке бажання, можете спробувати, також почитати щодо цих боксів. І ось така можливість ще з'явилася тут для заробітку. Звичайно, вона лише для тих, хто донатить або запрошує багато партнерів і може собі дозволити купувати ці бокси. Але також тут ще є одна можливість тепер заробітку без вкладень. Переходимо за цією останньою ссылкою. І як бачимо, тут зараз проводиться щотижневий турнір. Запустився він двадцять сьомого листопада, закінчиться через шість днів. І все, що нам тут потрібно, це грати в ігри, набирати поінти і потрапляти до лідерборду. Щодо лідерборда ми можемо ознайомитись тут ось деталі. Бачимо зараз таблицю, тут п'ятдесят призових місць, і здається, що тут ці поінти вже набили дуже багато. Як бачите, користувачі грають, набирають ці поінти, але їх буде не так складно набивати, звичайно, витрачати потрібно буде на це час, але все одно отримати винагороди, попасти в топ п'ятдесят це можливо. Щодо винагород ми можемо їх переглянути ось тут. Бачимо, скільки ми отримаємо за перше місце. Це в нас сто токенів ел ен те та п'ять боксів. За друге місце п'ятдесят ел ен те та три бокса. За третє двадцять п'ять і два бокса. З четвертого по десяте десять та один бокс. З одинадцятого по двадцяте п'ять ел ен ті і з двадцятого по п'ятдесяте два. Тут можемо ознайомитись з усією інформацією щодо цього турніра. Не знаю, чи проводитиметься він лише один раз, чи подалі будуть постійно тут ці щотижневі змагання. Ну, але зараз у нас є можливість спробувати тут заробити та прокачати свій аккаунт. Ну і далі давайте зараз глянемо приблизно, скільки нам роздають цих поінтів за одну гру. Я зіграв три ігри, в мене зараз, як бачите, є шістсот двадцять шість поінтів. Переходимо в ігри. Я грав три гри в ось цю Coin Puzzle. Давайте знову зіграємо, натискаємо Play, Start. Це найпростіша гра, вона схожа на гру в rollercoin. Ми тут просто складаємо три або більше однакових криптовалют в ряд, набираємо поінти і далі отримуємо свою потужність. Зараз швиденько я вже доб'ю. Все, ми виграли, натискаємо зібрати потужність, чекаємо загрузки. Тут бачимо, що ми отримали двісті чотирнадцять гігахеш. Далі переходимо знову до ігор. Давайте перейдемо до турніру, переходимо в лідерборд. І як бачите, я знову отримав двісті чотирнадцять поінтів. Тобто з кожним рівнем гри у вас буде збільшуватись також кількість поінтів, яку ви будете отримати за ці ігри. Все доволі просто. Граємо, збираємо поінти, займаємо призові місця і отримуємо винагороду. Так що, кому цікаво, переходимо, збираємо поінти і забираємо винагороду. І все, нема тут більш дуже про що зараз розповідати. Кому цікаво більш детальний огляд на цей проект, у мене є на каналі, можете перейти та переглянути. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому було цікаво та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.